Доброго дня всім!
Привіт, привіт.
Дуже хочу, щоб ті, хто приєднується до нашого заняття, сказали мені одразу, а що ж за заняття за розкладом? Катюша, привіт!
Скажи привіт.
Привіт.
Що ми зараз будемо робити? Що у нас за заняття за розкладом?
Кексы печь.
Нет.
Кекси будемо пекти? Нічого собі!
<laughs>
Ти впевнена? А мені здається, що ми будемо фокуси якісь зробити на кухні. Ну, тоді давай будемо дізнаватися.
Дослід.
Пані Поліна знає цей секретик і нам все розповість. Гарного всім заняття і починаємо.
Привіт, привіт. Зараз ми будемо з вами робити досліди на кухні. Я вас просила підготувати какао, чай і різні спеції. Є у вас таке? Підготували?
О,
Катюш, підготувала?
Ага.
Ну, супер.
Так, добре, давайте почнемо. Зараз розпочнемо робити один дослід, і поки він у нас буде готуватися, ми проведемо інший. Домовились? Так, є чай каркаде у вас?
є.
Є, так, насипаємо в стаканчик чи в чашку чай каркаде і заливаємо водичкою.
Так, є.
І поки ми будемо робити інший дослід, він у нас буде заварюватись. Добре?
Крокодил.
А що, тільки ми, да?
Ще раз?
У нас два учасника, всі в школі, мабуть.
Так, тільки буде у вас сьогодні індивідуальні <laughs> експерименти.
Бачу. Ні.
А ще є, Поліна є, так?
Так, Поліночка приєдналася і ще приєднується до нас.
І ще.
Наскільки крепкий чай?
Без різниці, оце досить, досить так. Просто щоб був насичений колір.
Поліночка, ти чи будеш ти з нами сьогодні експериментувати, чи будеш споглядати тільки?
Вау!
Поліночка.
Какой фиолетовый.
Так, зараз розумію.
Поліна, ти нас чуєш?
Угу.
Поліна або нас не чує, або щось з мікрофоном, мабуть.
Чи мікрофон виключений, так. Так, заварили чай з вами. Хай він стоїть, відставимо його подалі, щоб не опектися. А зараз будемо робити експеримент з какао. Любите какао? Так? Любите. Наливаємо в скляночку молоко. Наливаємо холодне. Так, я чекаю.
Мама такая.
Не поспішайте. Сьогодні нас мало, тому ми будемо все робити з вами не поспішаючи.
Чекайте, наші тут спізняшики є, які спізнюються. Зараз нас буде багатенько.
<laughs>
Нету на панели.
Так, налили молоко, так, є в скляночці молоко.
Как вкусненько.
Беремо какао, звичайне какао.
Вот что это какао.
Бери.
Ложечкою насипаємо його на ложечку. А тепер дивимось, обережно поміщаємо в молоко, замокуємо і його витягуємо. Оп, і витягуємо. І какао у нас яке стає? Сухе, так? Давайте ще раз спробуємо цією ж ложечкою. Знову повільно в молоко витягуємо. Якщо там є така плівочка, можна просто доторкнутися легенько пальчиком, і ця плівочка, хоп, лопне, і в нас буде сухе какао. Виходить? Давайте я вам вімкну відео, і ви побачите це. Бо на камері, мабуть, погано видно. Дивимось відео. Якщо є така плівочка, доторкаємося пальчиком, ця плівочка розривається, і какао стає знову сухим. Як то так? Ми його намочили, а воно в нас все рівно сухе.
Вау! Чарівне какао.
Є такі речовини, які називаються гідрофобними, які не люблять воду, бояться воду. І вони не дають себе змочити. Бачили? Експериментуйте. І коли ви робите какао, і ви насипаєте його в молоко, і ви його все мішаєте, мішаєте, а воно береться такими грудками, так? І його дуже важко розмішати, щоб отримати однорідну консистенцію.
Катюша спробувала какао на смак і щось їй не дуже сподобалося, здається.
<laughs> Так, обережно, тому що воно дуже мілке, якщо вдихнути, можете кашляти. Так. І для того, щоб приготувати какао і не мучитись так, щоб довго-довго його розбовтувати в склянці, є один невеличкий секрет. Спочатку какао треба розчинити в невеликій кількості гарячої води. Розмішуєте з гарячою водою і тільки тоді додаєте молоко. І тоді у нас буде дуже добре розчинятися. Так виходить, проекспериментували?
Так, спостерігаю за всіма і у всіх виходить. Діаночко, у тебе вийшло? Супер. Поліна, а в тебе?
Так виходить.
Я уже какао сделала.
Вже можна пити.
Ага, ти какао.
<laughs> У нас так, сьогодні смачні такі досліди, так?
Катюша. Катюша, в тебе виходить?
Катюшка.
Выходит.
Круто, правда?
Так, ну що ж, молодці.
Так, експериментуємо. Так? Також я вас просила підготувати різні спеції. Мелений чорний перець, коріандр, куркума, кориця. Є у вас? Не обов'язково, щоб ці були.
У Катюші є?
Будемо експериментувати. Будете
У нас есть все, кроме куркумы.
Супер. А у Поліни?
дуже добре, дуже добре.
Поліночка, в тебе спеції?
Полінка.
Есть.
Є.
Є, так? Добре, наливаємо в скляночку водичку. Краще взяти склянку зі скла прозору, щоб ви бачили, що відбувається в склянці. Наливаємо водичку. Не поспішайте, не поспішайте. <laughs> Так, а тепер дивимось на відео. Спочатку подивимось відео, а потім все повторимо. Добре? Є різні спеції, і різні спеції мають свій розмір часточок. Якась спеція дуже-дуже мілка, якась більш такі в неї більші частинки. Деякі люблять воду, деякі не дуже люблять воду. І зараз ми будемо експериментувати і дивитися, спостерігати, як себе ці спеції будуть поводити у воді. Але, будь ласка, будемо дуже обережно робити, тому що це мілкі речовини, щоб ми їх просто не вдихнули. Так, ми не вдихаємо. І дивимося зараз на відео. Так, наливаємо водичку. В один стаканчик ми насипаємо куркуму. І бачите, вона просто сідає на дно. А в іншу ми насипаємо корицю. І що кориця? Кориця в нас не тоне, вона розподіляється на поверхні, що можемо навіть засунути пальчик, витягнути, і все буде сухо. Також можемо спробувати з мускатним горіхом. Ви можете брати будь-які спеції, які є вдома, і розповідати нам, що ж у вас вийшло, які люблять воду, які не люблять воду. Також коріандр у нас, як куркума, посипалась на дно, а мускатний горіх, як кориця, залишилась на поверхні. І чорний мелений перець у нас також іде на дно. Пробуйте, що у вас вийшло, які у вас спеції. Тут в першому стаканчику чорний перець, бачимо, що він на дно йде, і коріандр йде на дно. Але якщо насипемо корицю, спостерігаємо різницю, так? Залишається на поверхні.
Діаночка, з чим ти експериментуєш?
Ух ти, скажи, що в тебе?
И не на eso.
Ні, що то було?
<laughs> У тебе все добре.
Корица.
Кориця, так.
Кориця не
Кориця. А от кориця в тебе повинна плавати зверху.
Щось на
Вона не любить
А це помаранчеве що? Ух ти, клас. <laughs>
воду.
Діаночка, а оранжевий стаканчик – це що там в тебе за
Так.
Помаранчеве що?
спеція?
Оце. Що це?
Куркума.
Куркума, так. Угу.
Так.
Дивимось, експериментуємо.
А що у нас у Катюші? Катюша, розповідай.
Они вот сюда.
Катюша, що в тебе? Корица,
Калица.
Кориця.
мускатний горіх.
Бачите різницю, так?
Мускатный море орех.
Угу. Мускатний горіх і кориця, вони не люблять воду. Ось якщо порівняти скляночку з мускатним горіхом і корицею і з меленим чорним перцем, наприклад, то побачимо, що перець одразу на дно посипеться, а мускатний горіх і кориця залишаться.
А вот давай черный перец. Давай, смотри.
Так, обережно, тільки не вдихаємо, експериментуємо, спостерігаємо.
А Поліна, мабуть, зараз сипе перець, да, Поліночка? А от ти зараз будеш чихати, мені здається.
<laughs> Бачиш, він на дно в тебе, так? Ти одразу тоне. Так. А у Катюші, Катюша бачить різницю.
Ну, перчик, не облизуйте пальчики, добре? А то буде дуже перчене.
Не дуже смачно, так, не дуже смачно буде.
Максимчик, розповідай, які досліди ти робиш?
Так.
З корицею?
Корица.
З корицею? Вдалося? Супер.
Так.
Так, кориця що в тебе потонула чи плаває?
Вазу.
Плаває, так. Угу. Зробили так. Експериментуйте. Можете взяти інші якісь спеції, які у вас є вдома, і проекспериментувати. І потім зробити відео, фотографії, відправити нам в телеграм-канал, так? І розповісти, що ж у вас там таке вийшло. Бачите, із речей, які в нас є на кухні, скільки дослідів можна зробити.
Странно, но корица наполовину утонула.
Так. Так, тому що вона одразу не змочується, а поступово вона буде тонути, тонути, тонути. Так, але є речі, які зберігають свою цю гідрофобність, свої властивості дуже довго. І ми їх також використовуємо. Наприклад, мабуть, ви знаєте, що наше взуття не дуже любить воду, так? І є спеціальні спреї, якщо ми побризкаємо цим спреєм на взуття або на одяг, то відштовхує водичку, це взуття і воду. Так?
І такі спреї продаються в звичайних супермаркетах. І ці властивості використовуються навіть з піском. Ось дивимося на відео, і я вам розповім, для чого це взагалі використовується. Якщо ми насипемо звичайний пісок, це підфарбований звичайний пісок, він одразу потоне. Але є пісок, який називається гідрофобний. І коли ми його сипемо, він веде себе в воді, наче пластилін. Бачите, він не розсипається, зберігає форму, і якщо ми його витягнемо, він навіть сухий залишається. Зробити його вдома дуже просто. Можна підфарбувати фарбою, як у мене тут, щоб краще було видно, розприскати цей спрей для одягу і взуття, щоб відштовхувала водичку, просушити і потім порівняти: в одну скляночку насипати пісок звичайний, а в іншу скляночку насипати пісок гідрофобний. І бачите, там, де жовтий, зараз я трошки примотаю, там, де жовтий пісок, це звичайний пісок, він не оброблений нічим, а де рожевий пісок, це гідрофобний пісок, і він лягає такий, як пластилін. Для чого він? Ну, по-перше, він багато де використовується в дитячих магазинах як іграшка. Діти з ним граються, витягують із води, наче пластилін. Це дуже цікаво спостерігати, тому що всі звикли, що пісок на пляжах, в воді, він просто поводить себе як звичайний пісок. А це дуже дивно так, магія така. Для чого він використовується? В країнах, де проблеми з водою, в Африці, то дуже багато води уходить для того, щоб поливати рослин. Тому цей пісок обробляють, піска багато, пісок обробляють цією речовиною, щоб він не любив воду. І застеляють в ямі, наприклад, так, великий цей пісок, роблять шар цього піска, і зверху садять рослини, засипають звичайною землею піском, що в них є, і тоді цей пісок спрацьовує, наче плівка, і він не дає воді, коли поливають великою кількістю води, тому що ж там спека, треба багато води, і він як шар використовується, який стримує цю воду, і ця вода йде на коріння рослин, а не опускається вниз землі. Зрозуміло? Так, тому можна...
Так, це дуже цікава інформація, якою я, наприклад, не знала такого.
Так, ось так от використовується.
Катюша, ти знала про такий пісок, що його можна зробити власноруч? Катюшик,
Кать, ти чуєш?
Вау.
Катюша зайнята, в неї експеримент, не будемо відволікати.
Ну, не чую.
А я хочу запропонувати отакий пісок, якщо ви зробите в домашніх умовах, зафільмуйте нам, будь ласочка, зніміть відео, буде дуже цікаво, що у вас вийшло. Добре?
Для цього, повторюю, для цього треба купити в магазині спрей, можливо, у вас вже вдома є, спрей для взуття чи одягу, який відштовхує воду. І просто побризкати на пісочок, він просохне у вас, і насипати у водичку. І ви побачите, як він себе буде поводити. Це робиться дуже-дуже просто. Головне, гарно його поприскати, цей пісочок, і просушити. Зрозуміло?
Так, ми зрозуміли і будемо чекати на відео від наших учасників.
Переходимо до наступних дослідів. Так. І далі у нас останній дослід з чаєм. Ви підготували соду і лимонну кислоту. Так? Є? Тепер візьміть ємність, можливо, це буде кастрюля чи якась широка, і бажано, щоб вона була глибока, ця ємність. Є у вас? Для захисту поверхні. Просто щось широке, щоб туди можна було поставити вашу чашку з чаєм.
Миска, кастрюля, щось таке. Що...
Так. Миска, кастрюля, що просто у вас зараз буде там шипіти трошки, щоб воно не потекло. Так, підійде противень, так. Угу. Ставимо на цю посудину нашу чашку з чаєм, яку ми зробили обережно, бо він може бути ще гарячим. Тому, будь ласка, обережно. Ставимо цю чашку. Так. Угу. Якого кольору, Катюша, якого кольору в тебе чай?
О.
Черного.
Ну, він такий, мабуть, трохи рожевий, так? Насичений червоний, бордовий, десь такий, так?
Красный.
Так.
Да.
А тепер дуже-дуже обережно насипай соду в цей чай.
Так, ложечку. Підожди.
Пару ложок, так. Ну, можеш ложечку насипати, подивитися, що відбудеться.
На, насипай.
Тільки обережно, бо він може гарячий буде. Так, насипаємо. Змінився колір чая?
Ой, біжить чай, він тікає від Катюші.
Синій. Синій, да, Кать? Говори.
Синій, так, темно-синій або темно-зелений, так став?
Синий. Синий.
У нас все синий.
Вау, оце ви справжні хіміки. Так, зробили в часі, змінили колір. Але ж ми можемо з вами бути не тільки хіміками, але й магами,
Подожди.
Ну еще.
так?
Да, что-то же.
Тому давайте спробуємо обережно, тільки, будь ласка, подалі від очей, насипемо тепер не соду, а в цей же стакан насипаємо лимонну кислоту. Є, або оцет, якщо є оцет.
Так, і ще тільки обережно, бо буде піна. Так, насипаємо. І що ми спостерігаємо? На колір дивимося. І ще, якщо не змінилося, можете ще. Наш чай спочатку був рожевий, темно-рожевий, потім став синій, а коли ми додамо лимонну кислоту, колір повинен змінитися знову на той, який був, на знову рожевий.
Что? Больше.
Можете ще більше насипати, щоб повернути колір.
Больше.
І ще й піна пішла у нас, так газ виділився. Додавайте, додавайте, можете перемішати краще, щоб.
Діаночка, чи виходить у тебе інший колір?
Змінився знову колір?
Хорошо.
Вийшло, скажи, що було.
Да.
Яка була реакція?
И можно кислота была.
І що?
И такая была пена.
Так, якого кольору була піна?
Йосилова.
А потім який колір став?
Синий.
Знов до того темного синього, да, або
Да.
Ну,
А кислоту налили, змінився колір знову?
синього. Змінився колір, коли?
Нет.
Чого? От ми лимонну кислоту додали.
Да, сменился.
Знову на рожевий, так? Ось такі ви хіміки і маги одночасно.
так, що у нас у Поліни? Поліна, розповідай свій експеримент, що побачила?
Был зеленый чай, а теперь желтый. Только он не полился.
Ого! Став жовтий?
Он стал до сюда и вниз спускался.
Ага, супер. Так, Максим десь у нас відійшов.
Багато кислоти додала. <laughs> Так, які ви хіміки маги експериментуєте.
У нас під ніком Олена є гарний хлопчик.
Так,
Як твоє ім'я, сонечко? Айфон Олена. Погано чути.
Скажи, я Никита.
Ну, ага, Нікіта, ми почули. Ти сьогодні спостерігаєш за дослідами, Нікіта?
Никита, тебя спрашивают, как тебя зовут.
так, бачу.
Так.
Тільки цей чай, будь ласка, цей чай вже пити не можна. Якщо хочете попити чай з каркаде, каркаде, ви знаєте, що таке каркаде? Хто знає, що таке каркаде? То, Полінка, ти знаєш, що таке каркаде? Нема питань, так?
Ні, давайте Нікіту запитаємо.
Катюш,
Нікіт, ти знаєш, що таке?
так, давайте.
Сюда.
Ще раз, сонечко, повтори.
Чай з каркаде, знаєш, що таке?
Загадкове щось таке слово якесь, а Катя знає?
Троянда така. Роза.
Вот он.
Да, каркаде – це пелюстки троянди, квіточки, так. І в ній чому змінюється колір? Тому що в цих пелюстках
Мама, добавить воды.
Троянда.
містяться речовини, які дають троянді оцей колір червоний.
Бумага.
І троянда, вона червоненька, так? І коли ми наливаємо водичку, цей колір у нас переходить у водичку, у чай наш. Але коли ми додаємо соду, йде хімічна реакція з цими речовинами, які надають колір, і колір змінюється на темно-синій або на темно-зелений. Так? І коли ми знову даємо лимонну кислоту, у нас відновлюються ці речовини, і колір знову повертається, який був.
Нікітка трішки спізнився, але він зараз нас доганяє, бачу, робить чай, заварює.
Зрозуміло?
Так, сонечко?
Давайте робимо.
Ну да.
Да.
Так, давай. Обережно, тому що твій чай, мабуть, ще гарячий.
И цвет какой, да. А теперь лимон туда.
Так, і я поки відео вімкну.
А лимон теж підходить, чи тільки лимонна кислота?
Давайте спробуємо. Якщо багато лимонного соку, то воно, ну, реакція підійде, але його потрібно буде багато.
Тому що Нікіта пробує з лимоном.
Не шкодуйте. Ви можете просто цей лимон відрізати і кинути туди, спробуйте. І потовкти його там. Так. Діанка, що ти там вже їси?
<laughs>
Какао.
Какао. Добре, головне, щоб не чай і не спеції.
Не-не.
Не-не. Она тоже пьет какао, как мы. Мама, зачем пьешь?
Добре, добре.
А Катюша смакує какао. Круто. Сьогодні у нас і експерименти, і смачненьке заняття.
Бачите, смачні досить. Так, так. Мої дівчата, донечки, які на відео, також люблять експерименти, в яких можна ще й поїсти паралельно.
Смачного, Катюш, тобі.
Ну, Вика так.
Говорит, почему? Все, спасибо.
Так, чекаємо на Нікіту, що в нього вийшло.
Спасибо.
Скажи.
Фиолетовый получил.
Який?
Всегда.
Фіолетовий.
Скажи.
Фіолетовий. Так, це після соди, так? А тепер, коли додамо лимонну кислоту або оцет, якщо немає лимонної кислоти, колір зміниться знову на той, який був.
Не змінився.
Так, тільки обережно, тому що буде піна і виділятися газ. Тому обережно від очей, будь ласка.
Ну то ж ти, воно з собою.
Так. Ну що, вам сподобались сьогоднішні досліди? Який найбільше сподобався?
Досліди сподобались?
Какао чай.
Какао-чай, так?
Нравилось.
Отож, будуть вдома спеції, ви також можете потренуватися зі спеціями, з якими ми сьогодні не експериментували. І потім пишіть нам, показуйте відео, ми будемо дивитися, що у вас вийшло. Також спробуйте з гідрофобним піском, так? Побризкати пісочок спреєм, висушити і помістити його в водичку. Я думаю, вам дуже сподобається.
Мама.
Добре?
Так.
Будь ласка.
Мамайка.
Дякуємо пані Поліні за такі ідеї.
Пока.
А з пісочком обов'язково спробуйте і сфотографуйте, що у вас вийшло. Дуже-дуже цікаво. Домовились?
Дякую вам всім за увагу. Експериментуйте.
Дякую.
Гарного всім дня і до наступних
Па-па!
До побачення.
зустрічей. До